Всім привіт, друзі! Ви на каналі Дивовижний світ GamerWilson. Сьогодні у нас особливий день і справжній ексклюзив, якого ви ще не бачили. Я нарешті закрив 38 рівень бойового пропуску в UA Online і забрав головну нагороду – легендарну Lamborghini Murcielago. Ви тільки подивіться на цю красуню. Шлях до неї був довгим і непростим, довелося витратити чимало часу на квести та завдання, але результат того вартий. Наскільки я знаю, це одна з перших, а можливо і перша така тачка на нашому сервері. Давайте розглянемо її детальніше. Дизайн Murcielago – це класика суперкарів, але в UA Online вона виглядає по-особливому агресивно. Я вже трохи попрацював над її виглядом, щоб вона виділялася в потоці машин. Подивіться на ці лінії, на цей низький профіль. Вона буквально створена для того, щоб приковувати погляди інших гравців. Коли проїжджаєш повз вокзал чи центр міста, всі зупиняються, щоб роздивитися цей апарат. Це справжній магніт для уваги, і я дуже задоволений, що встиг отримати її саме зараз. А тепер переходимо до найцікавішого – виїжджаємо на трасу. Багато хто розпускав чутки, що вона буде тиснути 600 плюс кілометрів на годину, але давайте будемо реалістами і перевіримо все на практиці. Запускаємо двигун, звук просто розриває колонки. Тиснемо газ у підлогу. Дивіться на спідометр. 100, 200, 300. І ось вона, наша максимальна позначка – 337 км на годину. Так, це не 600, але для реалій гри це шалена швидкість. Машина тримає дорогу дуже впевнено, хоча на поворотах треба бути професіоналом, щоб її не занесло. Друзі, поки ви насолоджуєтесь геймплеєм, хочу сказати, що це відео для мене особливе. Нещодавно на каналі стався міні-ювілей – 500 опублікованих роликів. Це величезний шлях, і я вдячний кожному з вас, хто підтримує мене лайком та переглядом. Попереду нова сотня відео, і я обіцяю, що контенту буде ще більше. Отримання цієї Lamborghini – це чудовий початок нового етапу на моєму каналі. Я планую зняти ще кілька тестів цієї тачки в різних умовах, тож не пропустіть. Нагадую, що вже 17 лютого у мене день народження. Моя велика мрія – зібрати 350 підписників до цієї дати. Ми вже дуже близько до цілі, тому якщо ви ще не підписані, зробіть це прямо зараз. Це буде найкращий подарунок для мене. Пишіть у коментарях, як вам моя ламба і чи будете ви самі качати БП до 38 рівня. Дякую за перегляд, з вами був GamerWilson, до зустрічі в наступних серіях.